І так, робимо огляд на рюкзак від бельгійського бренду Hedgren, колекція Commute. Ці рюкзаки в такому дизайні представлені в трьох розмірах. Наразі ви побачите огляд саме на середній розмір. Він є один з найпопулярніших. Чому? Зараз розберемося. Це поменше і ще є побільше. І так, тому що він дуже функціональний, зручний і для подорожей, і для міста. Чому зручний для подорожей? Оскільки в нього такі класичні габарити саме для ручної поклажі, він ось таким чином фіксується на ручці валізи, спинка дихаюча, і ще й зверніть увагу, що ноутбук прихований в потаємну таку задню кишеню, тому його дуже швидко і з легкістю можна діставати з цього відділення, і він тут величезний, поміщається мінімум п'ятнадцять і шість дюймів, навіть можна трошки і більше. І до того ж він ще й фіксується на ось такі додаткові карабіни, зверніть увагу, тому досить важко буде туди дістатися комусь, кому не потрібно. Тому ви так зафіксували цей карабінчик, і він максимально захищений. До того ж, всі відділення можуть так закриватися, як і додаткові кишені, так і основна кишеня, бачите, ще й на такому карабіні, який на резинці. До речі, матеріал у цього рюкзаку вологостійкий, це поліестер, coated поліестер, не боїться вигорань, не боїться переохолоджень і класно буде тримати від вологи. Звичайно, в деякі моменти може потрапляти волога, але від е, такого дрібного дощу точно захистить. Спереду ми маємо додаткову кишеньку. Ось, раз. Потім основне відділення, одне з основних відділень, бачите, буде насичене органайзерами, сітчатими кишенями, ось такою кишенею з ер еф ай ді системою. Так, і є ще карабін для ключів. І вона повноцінна, досить глибока, тому сюди і ф-, файли а чотири помістяться, і немало речей. По боках ми маємо ще додаткові кишені. Раз сюди з легкістю вміщується пляшка нуль сім, і її можна зафіксувати ось цим притисним ременем. До речі, оці притисні ремені якраз можуть підстягнути об'єм, щоб точно влізти в будь-які формати ручної поклажі, або просто так зафіксувати ті речі, щоб він не здавався великим. Основне відділення, як бачите, дуже містке, глибоко відкривається, тому, тому вам буде зручно комплектувати його. Тут у нас дві кишені, одна сітчата для дрібниць і одна ще одна, ось така досить містка до самого дна туди. І ми маємо тут ще можливість виходу під павербанк для, наприклад, підзарядки у дорозі. А тут зовні ми маємо прогумований клапан. Тому розміщуємо павербанк всередині, а свій пристрій заряджаємо ззовні. Це досить зручно. Ну і максимальна місткість, як бачите, помістити можна немало речей. Позаду ми маємо ось таку ручку для перенесення, яка зшита, до речі, з основними лямками, тому коли вона буде прилягати до тіла, вона буде розподіляти вагу і Лямки не будуть так сильно давити саме на плечі, а вага буде розподілятися. По-друге, вони дихаючі, широкі, м'які, тому це буде досить зручно. І до того ж маємо ремінь, який регулюється по висоті для фіксації його на груді. Звичайно, металева фурнітура. І ще бельгійці зробили класну фішку, оскільки тут знизу розмістили ось таку кишеню, в якій е, знаходиться дощовик. Він виглядає ось таким чином. І якщо ви, наприклад, їдете на велосипеді або на мотоциклі, то він буде закривати від вологи та бруду. І це досить круто. Підсумовуючи, що я можу сказати, що це дуже працьовитий рюкзак, місткий, зручний і для міста, і подорожей. Працюємо від початку, як тільки ця колекція з'явилася, тому маємо дуже багато позитивних відгуків по цій колекції в цілому та і саме по цьому рюкзаку, тому рекомендуємо. Ще наразі з'явилися ці ті ж самі рюкзаки, але в оновленій тканині еко, так, ви можете їх побачити у нас на сайті. Нічого функціонально не змінилося, тільки змінилася тканина. Тому е, цей огляд підходить і під рюкзак еко, е, і під цю колекцію Commute. Дякуємо за перегляд, пишіть коментарі, якщо комусь щось цікаво, або купуйте саме цей рюкзак у нас. Для підписників нашого Instagram або YouTube діють приємні знижки.